Владико Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій, прийми мої молитви та благання, я недостойний раб Твій. Напишіть імена та прохання в коментарях. Звертаюся до Тебе зі скрушеним серцем і покірним духом. Благословений Ісусе, Ти, що зійшов до нас з небес, втіленням Божого милосердя та любові, прийшовши на землю, щоб викупити нас від гріха та спасти наші душі. Твоя жертва на хресті, Твоя кров, пролита за нас, стала засобом нашого спасіння. Прошу Тебе, Ісусе мій, помилуй мене грішного і недостойного Твоєї любові. Наведи світло своєї благодаті на мої темні стежки. Допоможи мені зрозуміти Твою волю і жити згідно з Твоїми заповідями. Христе мій Господи, заступник мій та надія, зігрій моє серце своєю любов'ю, щоб я міг ділитися нею з іншими, які страждають і потребують допомоги. Даруй мені милосердя і терпіння, щоб я міг прощати образи та несправедливість, як Ти прощаєш мене. Дякую Тобі, Ісусе мій, за всі дари, що Ти приносиш у моє життя. Дякую Тобі за Твою незмінну любов, Твої навчання та обіцяння спасіння. Нехай моя віра буде міцною, моя надія нескореною, а моя любов безмежною, як Твоя. Допоможи мені, Господи, жити на землі так, щоб моя душа була гідною Твого царства на небесах. Збережи мене від спокус та злого духа, допоможи перемагати гріх та відстоювати правду. Ісусе Христе, молю Тебе про перемогу України у боротьбі з ворогами, про мир у світі, про примирення між народами, про злагоду та розуміння серед людей. Зміцни свою церкву, яка є творінням Твоєї любові, даруй їй мудрість та силу, щоб вона завжди була світлом і надією для всього людства. Христе Господи, допоможи мені віддати Тобі все своє життя, щоб служити Тобі і розповідати іншим про Твою неймовірну любов та милосердя, злагода і благословення Твоїх святих нехай будуть зі мною вічно. Амінь. Господи Ісусе, даруй мені благодать пізнавати Тебе ще краще та ближче. Нехай Твоя любов огорне моє серце, і я зможу щодня пізнавати глибину заповідей Твоїх, де криються вічність і милосердя. Навчи мене бути покірним Твоїй волі і слухати Твої ніжні настанови у своєму житті. Молюся, Господи, за мою родину та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Збережи їх у Твоїй милості та оберігай від усяких небезпек. Поклади на їхні серця дотик Твоєї благодаті, щоб вони завжди знаходили покій у Тобі. Даруй їм здоров'я тіла та душі, радість і достаток, об'єднай нас у взаємній любові та взаємопідтримці, щоб разом пройти цей земний шлях і увійти до Твого царства. Господи Ісусе, молю Тебе, за хворих та страждаючих, доторкнися їх зціленням, даруй їм силу понести свої хрести та спокутувати свої гріхи. Нехай Твоя ласка витікає на них, як оздоровлюючий потік, і принесе зцілення душі і тіла. Подаруй їм надію та віру, що Ти завжди поруч і не покинеш їх у їхньому болі. Ісусе мій, молю Тебе за всіх, хто втратив шлях, хто заблукав у своїх справах і діях, підведи їх знову до свого світла, істиною Твого Слова, дай їм можливість відчути Твою присутність і направити своє життя за Твоїми заповідями. Господи Ісусе, молю Тебе за всю церкву України, наділи її мудрістю, силою та благодаттю, щоб вона продовжувала нести Твоє Слово та Твою любов до всіх українців у нелегкі часи. Допоможи її предстоятелям та служителям бути справжніми пастирями для вірних, духовними лікарями для потребуючих. Боже, допоможи мені дотримуватись Твоїх заповідей і жити у Твоїй благодаті. Нехай моя віра буде твердою, надія невмирущою, а любов безмежною. Злий дух нехай не зможе ні на мить заволодіти моєю душею, а Твоя любов нехай охороняє мене від усякого зла. Господи Ісусе Христе, схиляюся перед Тобою і сподіваюся на Твою милість, що ніколи не спіткає розчарування. Вірую, що Ти вислухаєш мої молитви і даруєш мені благодать відчувати Твою присутність у своєму житті. Даруй мудрість, щоб я крок за кроком відкривав Твою волю та служив Тобі вірно. Зі сподіванням покладаю свою долю в Твої святі руки, знаючи, що Ти завжди зі мною. Дякую Тобі, мій Господи Ісусе Христе, за всі благословення, які надаєш мені кожен день. Нехай Твоя любов веде мене до вічного життя, де я зможу назавжди прославляти Твоє святе ім'я. Амінь. О Господи, сповнений всієї милосердності, допоможи мені бути готовим прийняти Твою волю у всіх аспектах мого життя.
Нехай Твоя благодать насичує мою душу і веде мене по шляхах праведності. Знаю, що Ти поряд зі мною на кожному кроці, і я прошу Тебе, наділи мене впевненістю в Твоїй присутності. Боже, прошу Твого благословення на мої зусилля та роботу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Допоможи мені вдосконалювати свої таланти і здібності, щоб я міг служити іншим з радістю та ефективністю. Надіюся на Тебе і прошу мудрості приймати рішення, що відповідають Твоїй волі. Ісусе мій, молю Тебе за всіх тих, хто втратив віру у Тебе та церкву. Нехай Твоя любов зігріває їхні серця та знову привертає до Твоїх обіймів. Вірю, що Ти завжди чекаєш на нас, що Твої двері відкриті для кожного, хто шукає Тебе. О Христе, молю Тебе про поміч у моїх спокусах, дай мені силу перебороти гріх і направляй мої думки і дії відповідно до Твоєї святості. Нехай Твоя благодать оберігає мене від злого і відкриває очі на небезпеки, які можуть мене спотворити. Господи, молю Тебе за всіх померлих, особливо за тих, хто був мені близький. Нехай вони знайдуть вічний спокій у Твоїх обіймах та радість у Твоєму царстві. Даруй їхнім душам вічне світло, і нехай вони знають, що молитви за них не припиняються. Ісусе мій, дякую Тобі за Твою неймовірну любов, яку Ти щодня виливаєш на нас. Даруй мені змогу поділитися цією любов'ю з іншими, допомагати у потребі і бути світлом, що світить на шляху темряви. З благовінням стою перед Тобою, всемогутній Господи, прошу Твоєї милості та благословення у всіх моїх зусиллях. Нехай Твоя любов насичує моє серце і пробуджує в мені почуття глибокої вдячності за все, що Ти робиш для мене та для всього людства. Вірую в Твою величність та безмежну любов, яка перетворює життя і здатна вивести з-під усіх випробувань. Так як Ти був, є і завжди будеш благословений і прославлений. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого.